І Марина, і Михайло постійні призери Європи, світу, і за це отримують одноразові виплати. Ну, але окремо після того, як вони здобули ліцензії, ну і, власне, будуть представляти Україну і наш Хмельницький в Парижі на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири, саме на підготовку до Олімпіади. Чому це зроблено зараз? Бо це підготовка. Ми їм передбачили фінансову допомогу в розмірі сто тисяч гривень, аби вони мали можливість нормально підготуватися на Олімпійських іграх. Незважаючи на надзвичайно складні обставини, незважаючи на те, що ми головний фінансовий ресурс спрямовуємо на сили оборони, підтримка таких спортсменів є надзвичайно важливою. Я думаю, що всі бачать, наскільки ця Олімпіада може бути резонансною, наскільки зараз мусується тема участі спортсменів країни-терориста і союзника країни-терориста, там, під нейтральними прапорами, без нейтральних прапорів. Але ця тема надзвичайно актуальна. Тут, окрім того, що і Михайло, і Марина, вони спортсмени, звичайно, що вони будуть амбасадорами Хмельницького, амбасадорами України і амбасадорами кожного українця. Воно надзвичайно важливо їх підтримувати і морально вболівати за них, тримати кулаки, ну і, звичайно, матеріально, тому що е, та сума, да, підтримки, вона може множитись там сторицею і навіть більше у випадку, якщо наші спортсмени будуть показувати хороші результати.